Всім привіт-привіт! Сьогодні ми будемо збігати із дома бабки Гренні. Із бабки Гренні 2. Так, зараз виходимо з комнати. Перевіряємо. Перевіряємо. Так, в бочці. Так, для вертольоту нам це не треба. Виходимо. Зараз підемо в підвал. Там до. Ага, тут ще це. Так, в підвал для лодки. Сьогодні ми будемо збігати через лодку. Будемо upливати від бабки Гренні і деда Гренні. Так, перевіряємо. Тут вроде нічого немає. Підемо далі. Так, виходимо із підвала цього лодки. Так, тут нажимаємо. Ага, тут закривається тут шкафчик з убійцею, де вбиває, типу. Окей, зараз будемо підніматися наверх. Так. Угу. В сундуку нічого немає і в цьому теж. А в шалкері ключ для лодки. Хм. Понятно. Так. Наверх поки не підемо. Зараз осмотримо перший этаж, а потім підемо наверх. Так. Тут якось відкривається цей підвал. О, кнопка. Ага, відкрився. І тут колесо для лодки. Так, підемо на вулицю. Там собака кот. Окей. В сундучках перевіримо. В першому сундуку нічого нема. В другому сундуку лом. Похожий на черв'яка. В третьому теж нічого нема. Окей, пошли дальше. Ванна. Тут теж нічого нема. Може, тільки тут. О, тут каністра з бензином, напевно. Окей. В душі теж нічого не нажимається, нічого нема. Телевізор і телевізор. Так, бочка. О, там тейп в бочці. А в другій нічого нема. Окей. Открываем. Открываем. О, а в сундуку станган, електрошокер. Будем сьогодні кошмарить бабку і деда. Берем багато на всякий случай. Так. Ця кнопка відкриває двері, понятно. Так, а це куди мене телепортувало? О, відкрився ящик, наверное, из лома. Якась непонятна штука, наверное, свеча зажигания чи щось таке. Окей, йдемо далі. О, бабка. Тікаємо від неї. Тікаємо, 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 поки вниз підемо перекантуємося.
Так. Тут двері закриті. О, дед. Пока, дед, іди спать. О, нам ключ з нього випав. Він буде спать одну минуту. Так. Це security key, він не відкриває сейф. Значить, треба знайти ще сейф. Ключ. Підемо знов наверх. Надіюсь, бабка вже пішла оттуда. А вот кнопка тут. Все. О, бабка. Секунду. Сейчас возьму для тебя лекарство. Получай лекарство. Атьпу. Так. Тут я уже був. Пошли-ка мы сюда. О, це камера деда. Тут камера. Ось, ключ від сейфа. Підемо потім відкриємо сейф там. Так, тут черепа якісь. О, затейпали картину. Странно, конечно. Але я нічого не тейпив. Воно автоматически затейпилось. Так. Опа, кнопка. Тут якийсь страшний лабіринт. Я перший раз бачу таке в Гренні. Тут якийсь странний лабіринт чорний. О, опять щось затейпилось, але я нічого не бачу. Так. Ну, окейушки. Тут може щось відкривається? Ні, нічого не відкривається. Значить, можна йти звідси. Так. Тут черепа. О, а тут колесо. Якесь ручне колесо. Але на що воно, непонятно. Так, тут воно не ставиться. Тут не ставиться. Може, тут десь? Ні. Ну, окей. Значить, підемо зараз відкривати сейф. Сейф, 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 сейф. Спускаємося вниз. Тут нічого нема. Так. В цих бочках я не пам'ятаю, чи я їх перевіряв чи ні, але вроде в них нічого нема. Так. Опа, а тут я точно ще не був. Ага, ручка від двері. Понятно. Ті сундучки я теж не перевіряв. О, картина деда. Такі. Окей. Так, там нічого нема ніде. О, стангани. Це нам надо.
Так. Тут нічого все не нажимається. Ця кнопка, наверное, активирує музику, так що ми її не будемо нажимати. Так, санган мені не надо ще один. Окей. Пошли. Так, гелікоптер, інструкція нам не треба. Так, підемо вниз. Зараз попробуємо вставити дверну ручку і відкриємо сейф. Так, ручка не вставляється. Значить, зараз. О, сейф відкрився. О, ключ від люка. Значить, підемо зараз відкриємо люк. Не люк, а. Ой, блін, дед. Не люк, а щиток біля лодки. Так, ідемо відкривати. О, открываем, нажимаем на кнопку. Що? Я збіжав? Як так получилось? Походу, я пройшов цю ігру, походу. Так що, якщо вам сподобалось це відео, так що ставте лайки, і може я зніму продовження і збіжу через другий проход.